Отже, всім доброго раночку. Прекрасний сьогодні день. Плюсова температура. Вже потренувався. І хотілося б розказати вам про тренування ніг. Треную я взагалі цю групу м'язів два рази в тиждень. І насправді за тренування крайнє, яке я проводив саме на ноги, було от прям мені прям вкатило, тому що я розробив концепцію, де змішані силові вправи плюс вправи на вибухову силу, плюс, як зазвичай, м'язи кору. Чому я треную його все в комбінації? Все дуже просто. Насправді, невеличке пояснення. Як по мені, м'язи ніг – це взагалі основа чоловічого здоров'я. Ну, батько завжди казав: тримай ноги в теплі. І він не помилявся, тому що від ніг, від стоп, саме в стопі в нас мільйони, тисячі нервових закінчень. І, чесно кажучи, працюючи зі стопами, насправді, як я роблю, я часто стаю на тенісний м'ячик і починаю розминати, і в тебе вмикається все тіло. От я працюю в такому режимі і скажу чесно, що make sense, як то кажуть. Тому я працюю над ногами, тому що це чоловіча сила, крепкість, кров розганяється по всьому тілу, плюс кор допомагає це весь кістяк втримувати. І ти себе почуваєш після такого тренування просто прекрасно. Плюс розвиток вибухової сили, ти, ну, виходиш просто як лев. Ну, неймовірно. До речі, такі тренування доволі непогано підходять так само атлетам навіть. Тому дивимося, можливо, буду щось коментувати, можливо, не буду, але зараз намонтуємо та й покажу вам взагалі, як я працюю в цій комбінаториці. Тобто силові, кор, там буде два етапи. Перший етап, так, щоб одразу орієнтувались. Перший етап у нас це робота по колу, тобто скакалка, вправи на вибухову силу, вправи силові, вправи на м'язи кору. По колу ми так працюємо, орієнтовно година, година 10. А потім в кінці ми добиваємося скакалочка так само, але вправи виключно на силу і між вправами перепочинок буквально там хвилинка, ну там 45 секунд, півтори хвилинки. Тобто і виходить так, що у нас є і висока інтенсивність, і в кінці закріплено на низькій інтенсивності, на силу. І, я скажу чесно, самопочуття просто неймовірне. Того дивимося і слава Україні! І так, на першу страву в нас 6,5 кілометрів пробіжечка на біговій доріжці. Тримаємо хороший темп, 4:54-45. Це так, щоб чисто війти в режим і щоб тіло відчуло Імпульс. Назвемо це імпульс, щоб тіло розігрілось. Це для мене зараз така робота бігова. Я її роблю кожного дня в тій чи іншій мірі. Але колись я кажу, я колись буду 100 плюс кілограм тягати віса 3 рази в тиждень і буду балдіти. Але поки бігаю. Отже, після пробіжки ми переходимо до основної сесії, тобто, і там ми працюємо, як ви бачите, я беру гирку і працюю вже, власне кажучи, над вибуховою силою, над м'язами кору. Починаю це все з того, що я не люблю найбільше, це випади. Але коли ти робиш випади, блін, після цього відчуття, що ти можеш, не знаю, ногою пробити бетонну стіну. <laughs> Ось. Тому вибухова робота, тобто, як ви бачите, стрибки, проходки фермера так само обожнюю цю вправу, береш дві гири по 32, тянеш, ідеш, пропрацьовується все. Ну, відчуваєш кожен м'яз від шиї до, знаєте, до гомілки. Тому клас. І, власне кажучи, після проходок фермера і випадів працюємо над вибуховою силою, над стрибковою роботою і так далі. Ось, наступний комплекс у нас це робота, називається воно Skater Squat, типу англійською, присідання скейтера. Так само вправа, яка пропрацьовує доволі такі глибокі групи м'язів бедра та литок. Теж дуже цікаво, дуже, знаєте, так, люблю тестувати якісь нові вправи і їх впроваджувати в свої тренувальні програми. Тому що це цікаво і насправді ефект від них набагато більший, щоб ти і м'язи не забиваються. Насправді, якщо ти шарашиш тільки одну групу м'язів весь час, весь час, прям одною вправою, да, прикольно, я базу так само люблю, але іноді треба якось урізноманітнити це всю ділюгу. Плюс до того, як ви бачите, працюю на м'язи кору, це називається в нас англійською golf swing, да, типу як а-ля гольфіст. Так само пропрацьовуються глибокі м'язи кору, спинка, до речі, так само працює, розтягується і самопочуття просто неймовірне. Плюс додатково, як ви бачите, по вправах на м'язи кору, які я знову ж таки комбіную, це англійською overhead marches, тобто, ну, по суті, маршируєш з гирю над головою, так само гарно пропрацьовуються бічні м'язи кору. На ноги так само прикольніше оці ну, lunges, випади, типу, так само з елевацією, тобто, коли ставиш ножку трошки вище, оці болгарські випади, прикольніша вправа, обожнюю її. І плюс, до речі, я вам скажу, доволі цікаво оце було попрацювати і виконати Господи. А, пістолетик, боже. Солдатський присяд на одній нозі. Тому я ж кажу, що після цього, як я виконую основну свою програму на м'язи кору, на м'язи ніг, переходимо до останнього етапу. Це в нас скакалочка плюс база, а саме присяд і ротація гирі, тобто перенесення ваги зі сторони в сторону. Воно просто неймовірно працює на м'язи кору. Тому працюємо, розвиваємось. Слава Україні!